Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. Сьогодні говоримо про Сполучені Штати Америки. А вибори близько. Щодня в нас з'являються якісь нові повідомлення. А не тільки, до речі, Дональд Трамп, але й його віце-президент свого часу оскандалився, були там певні його вислови. Реагують на це зірки. А є українці в Америці, які теж голосуватимуть. Власне, про ці теми ми сьогодні поговоримо з особливим гостем, тому що в Україні зараз дев'ята ранку, але в Брукліні, Нью-Йорк, це друга година ночі. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті США, сьогодні з нами. Доброї ночі, напевно, вам.
І доброго ранку вам.
І доброго ранку нам. Перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати «Маркер подій» можете у будні о дев'ятій п'ятнадцять радіо еф ем Галичина, це прямий етер, а переглянути відео можете згодом на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. А я, до речі, пане Андрію, хотів якось по-особливому сьогодні почати і хотів запитати вас, чи сумуєте ви за українським борщем? Але потім, коли я зайшов на вашу сторінку в Інстаграм і трішки прогортав вниз, я зрозумів, що ви амбасадор борщу, тому у мене запитання інше. Чи сумуєте ви за варениками?
А, так, ну, яку, яку-небудь їжу, яка така домашня, стопроцентово.
Яка домашня. Добре, тепер ближче до теми, яку анонсували, вибори у США. А ви як людина, яка зараз перебуває серед американців, серед українців, які в Америці, а що кажуть люди на вулицях? За кого, кого вони хочуть бачити, власне, наступним президентом?
Я би казав, що місяць тому більше розмови були трохи сумні, чому нам Бог подарував таких кандидатів. <laughs> А, але щось нового сталося через тиждень тому. Є рух і енергія в одної партії. А це Демократична партія, новий кандидат, ще чекаємо на віце-президента для демократів. А з республіканського боку так само ми познайомилися з новообраним кандидатом на віце-президента так само. І, і, і тепер є щось, про що, про що говорити. Але це ще е, тільки буде починатися серпень. Фактично е, нормальні американці, тобто ті, що не думають про політику щодня, вони не будуть займатися навіть із думками про політиків аж до вересня най, найраніше, чи фактично у, у жовтні. До того часу буде досить багато на теленовинах, нам сказати, різні скандали. І це буде най, найбільша розмова американці будуть мати про, про кандидатів.
А я зрозумів, ну, напевно, трошки пожвавилося там в демократах, тому що двісті мільйонів доларів, які зібрала Камала Гарріс, так? Ну, це, це, в принципі, рекордна сума, в принципі, в історії американських виборів, чи, чи якось останніми роками маю на увазі?
Так швидко і, і збирала гроші. Це трохи допомогло її, що більшість грошей, грошей були заморожені через місяць від останніх дебатів, ті перші дебати. Це було при кінці червня. Від того часу багато великі донори до демократів сказали просто: ми не будемо передати гроші, аж ви переміните кандидата. То це, що вони трохи тримали гроші, це допомогло цю, цю велику суму. Але і так само ми, ми знаємо, що більшість цих грошей прийшло від простих американців, багато з тих, які ніколи не передали гроші раніше. А, а, але я би казав, найліпше для демократів є, що через а, сімдесят два години а, від анонс вони записували, а, вони починали шістдесят, тепер близько двісті тисяч волонтерів записалися по, по цілої Америці бути волонтерами а, в різних а, штатах. То це, мабуть, і важливіше, ніж сума грошей.
Я чому запитував про думку американців, тому що щотижня ми бачимо якісь результати опитувань різних телеканалів, різних медіа. І там е, Камала і Дональд, вони йдуть, в принципі, пліч-опліч. А можливо, там навіть Камала, є деякі опитування, на, на два відсотки вона вище йде за Дональда Трампа. Але в нас є досвід дві тисячі шістнадцятого року, коли опоненткою Трампа була Гіларі Клінтон. І тоді після другого туру дебатів, вроді він там був у жовтні, не пам'ятаю, вона набрала так трошки більше п'ятдесят відсотків голосів підтримки, а Трамп тоді трохи більше тридцяти відсотків. Це була суттєва різниця. Але кого ми побачили в президентському кріслі? Дональда. Тому от, власне, запитання, наскільки оці опитування, які проводять, вони є, знаєте, приземленими до реальності. І, власне, щоб, знаєте, історія не повторилася. І зараз от всі такі, знаєте, світ дивиться два відсотки, Камала випереджає Трампа, а в кінцевому результаті на виборах ми побачимо, наприклад, тридцять відсотків різниці і Дональд переможець.
Мені відчувалося так само, як у шістнадцятому році раніше, коли я згадав, що американці переважно сумували, що такі два кандидати були, чи то Байден, чи Трамп, обидва близько вісімдесят літ, ну, один вже перейшов вісімдесят літ. І трохи скучали за якогось щось молодшого, якась зміна бодай. І це, ця, ці вибори цього разу буде перший раз в американської політиці через чотири-десять літ, що не буде ані Байдена, ані Буша, ані Клінтона на бюлетені. То це буде зміна. Тепер, що відчувалося раніше і які розмови я мав з американцями, вони так само тоді відчувалися у шістнадцятому році, бо вони не були задоволені із Гіларі, ані з Трампом.
І е, це чому, я думаю, е, ви тепер можете читати або чуєте від, від людей на соцмережі, е, що є багато тепер е, енергії за Камала Гарріс, за що, чогось нового. І це перевернуло е, е, риторику. Раніше, у шістнадцятому, як і двадцятому році, е, кандидат е, Трамп – це був кандидат хаосу. Він, він контролював хаос і зміни всі у, у новинах. А тепер, що, що він не контролює? А нова особа, до кого він не був приготовлений. Дуже дивно, що вони не були приготовлені, але ще, ще вони ще не вирішили, яку певну риторику вживати проти Камали Гарріс. І а, це, я думаю, є найбільш приємне для людей, що щось нове існує зараз.
До речі, та, не підготовлені, тому що, мені здається, кожного тижня Дональд Трамп якісь нові висуває такі своєрідні претензії, може, до Камали, то я погоджуюсь на дебати, то я вже не погоджуюсь на дебати, спочатку погодьте офіційно. Ну, напевно, боїться Камали Трамп, чи не боїться, як ви думаєте?
Так як зараз тепер вони не знають, яку риторику вживати проти неї.
Угу.
Більшість у, у їх промов, бо вони мали декотрі ті мітинги, ті, ті релі великі, і вони повторюють таку саму риторику щодо Байдена. Коли вони приготовили Джей Ді Венса, він мав велику промову приготовлену, як у кожних десять літ його життя Байден щось руйнував йому. Чи через законопроєктів, чи, чи будь-яку історію. А тепер він обмежується, тільки, тільки говорить про останні п'ять літ, як Байден був президентом, але він точно не знає, як, яку риторику вживати проти Камалу. А з одного боку, вони кажуть, що вона дуже ультраліберальна, що вона з Каліфорнії і, напевно, ну, не хоче підтримати будь-які закони, але, як ми всі повинні знати, вона була генпрокурор цілого штату, як і самого міста. А, а, а з другого боку, втім, що вона була генпрокурором і а, а, довший час, то вони звертаються до таких а, активістів а, темношкірних і кажуть, мабуть, вона є законсервативна вам, і вони, ви не повинні голосувати за нею. То а, ще вони не повідомили, котру певну риторику вживати проти Камали Гарріс.
Добре, я нагадаю, що слухати «Маркер подій» можете у будні дев'ята п'ятнадцять, а також шістнадцята п'ятнадцять, сімнадцята п'ятнадцять, прямий етер радіо ФМ Галичина. Переглянути відео можете на ютуб-каналі ФМ Галичина Аналітика. Коментуйте, ставте вподобайки, хто їх не любить, традиційно, що я вам говорю. А тепер е, трішки від президентів, від кандидатів до президентів, до, до віце-президентів. А є Венс від Дональда Трампа, який свого часу теж оскандалився сексистськими заявами, Навіть говорять зараз республіканці, що Венс – це, мабуть, найгірше, що могло бути за весь час. Але от, власне, до його сексистських заяв, наприклад, акторка Дженніфер Еністон відреагувала негативно, там про кошатниць, про жінок, які не мають дітей, він назвав їх кошатницями. А є Тейлор Свіфт, яка зараз збирає стадіони по всьому світу, це вже мільйонна аудиторія, яка не має дітей, але має трьох котів, її там фани відреагували негативно. Власне, ось такі заяви віце-президента, чи можуть вони негативно вплинути і похитнути позицію Трампа?
О, так. Е, найгірше для Трампа є, що це вони не багато не розслідували про історію Ванса, то вони не були приготовлені, е, як його захищати, коли люди будуть нападати на нього. Е, є дуже багато е, записів його, чи на радіо, чи на подкасти, блоги різні, е, де він просто говорить е, напроти е, ідеї і риторику Трампа. Тільки що на вчора вийшло е, е, запис якусь промови, який він мав тільки цього тижня, а, і що Трамп офіційно казав, що вони не журилися, що зміна Гарріс е, над Байдена, що це е, вони будуть перемогти і так, а приватно е, є, є таке накручення е, наш е, Джей Ді Венса, що він говорить, що це трагічно для республіканської партії, вони не були приготовлені, це нас, е, мабуть, зруйнувало, мабуть, але ми якось переможемо при кінці. То е, йому, він ще не привик бути політиком, він тільки став політиком е, до виборах у двадцять другому році, стати сенатором. Він часто перериває е, слів е, Трампа, коли вони разом стоять і говорять. То е, він, е, він буде трохи проблема зараз тепер, і треба, треба якось для кампанії вирішити, як його, е, як він може стати ліпшим кандидатом.
А тепер щодо Камали Гарріс. Якщо Джо Байден, в принципі, готувався до виборів заздалегідь, він до останнього не хотів а, з цих перегонів виходити, то а, в Камали Гарріс таких привілеїв вона не мала, в принципі. І от зараз деякі медіа пишуть, що віце-президента вона обирає на швидкоруч, якщо так можна сказати. Ось, є три кандидати. Е, можливо, якщо Венс, це, в принципі, більш відомо як проросійський, та, якимись своїми заявами. Що можете сказати про тих трьох кандидатів? Е, може, вам щось відомо?
Е, ну, через останні двадцять чотири години де, дещо трохи змінилося. Е, по-перше, один губернатор відмовився, це губернатор від штату Північної Кароліни.
Угу.
А друге, е, щойно Раніше став сенатор з Аризони, який українці дещо знають, він відвідав Україну, він дуже підтримує, він колишній астронавт, колиш, колишній військовий, але чомусь він відпав після розслідування його історію. Щось вони там бачили, що, мабуть, він мав якісь промови, які би не були популярні всім. То зараз тепер трохи мовчать за нього, це Марк Келлі, але тільки в останні двадцять чотири години ми чуємо більше від штату Мічиган, де теперішня губернаторка, вони раніше <laughs> говорили про неї, вона щойно мала великі релі і дуже класно говорила, але є сенатор Гері Пітерс, який так само дуже підтримує Україну, відвідав Україну, дуже добре знає українську громаду у Мічигані, чи то Детройті, у Ворен і далі. А, то все, все зараз тепер швидко міняється. А, їм треба знайти а, якогось політика, не Джей Ді Венс, а, що а, ніхто не знає його історію, але якогось професійного політика, про якого більшість це є знане, що ні, ніякі скандали вийдуть через тиждень, через місяць, чи найгірше у жовтні зараз перед виборів.
Угу.
То вони шукають якогось кандидата, але не такого застарого, бо вони ще хочуть показати, що Трамп – це є старий кандидат, Камала і е, її команда – це є молодь.
Освіжитися. А запитання, відповідь на яке не має ніхто, але я всім, е, всіх запитую, бо цікаво, як збирається Трамп завершити війну? А власне, деякі медіа пишуть, е, ленд-ліз е, має він це от оголосити, ввести в дію, а росіяни з країни-агресорки мають злякатися, ось, і так має завершитися війна. На вашу думку, чи ленд-ліз це, це, власне, може бути те, про що зараз думає Трамп, і як одна з ідей, щоб завершити війну?
Ну, е, перше, що сталося з боку Трампа, є, що він пропонував, що він має план. Е, я е, сходуюся з президентом Зеленським, що каже, будь ласка, прийдіть до Україну, е, України і покажіть всім цей план, ми будемо обговорити такий план, як це існує. А, втім, тоді пішло до радників Трампа, щоб повідомити план. Бо перше був анонс, що план, а тоді треба знайти який. А це, що багато мені висилали, і я мав дуже багато розмов, інтерв'ю з питання статтю колишнього держсекретаря Помпео. Він видав план у газеті, який досить багато українців підтримали і казали, ну, це би було добрий план, там ленд-ліз втім є включено, але так само воно включає декотрі старі теми. Він там каже, що адміністрація Трампа би повернулася до співпраці між Ізраїлю і Сауді Арабією. Ну, фактично це не існує зараз тепер.
Mm.
Зараз тепер такого не може бути. А, але дуже важливо, що це не є одинокий план, який видав радники е, Трампа. Так само був е, ультраконсервативний план від е, радника, названий Келлог, який працював для Трампа тільки при кінці його адміністрації. І цей план е, має більші, е, більшу сферу капітуляції з неї.
Угу.
І коли я, коли я мав розмови з, з декотрі знаних консервативних лідерів, такі, що у наших think tanks тут приводять, вони мені пояснили, що це, що Помпео написав, це читається дуже класно, але ми фактично думаємо, що цей план Келлог, цей ультраконсервативний план, справді був план Трампа. Це чому нам треба, щоб сам Трамп приїхав до України і, і представив той план.
І пояснив.
Так.
Я зрозумів. У нас буквально півхвилини, дуже мало часу, але я мушу вас запитати про це. Експерти, які були до вас, теж говорили, що в Америці на дебатах головне не те, що ти говориш, а як ти це подаєш. Своєрідне шоу. Тому Камала і Дональд, якщо ви зараз мене чуєте, я вам даю безкоштовну пораду, така як ідея. Ви спростуєте зараз або скажете, що Роман, ти дещо зацікавився темою і переоцінив. Наприклад, уявляємо собі футбольний матч в Америці або баскетбольний, і там в перерві виступають черлідери. Якщо Дональд Трамп або Камала Гарріс от вилізуть на ту пірамідку з людей, зроблять кувирочок і успішно приземляться вниз, то це американці мають сказати «Вау!» І е, це, це рахуйте перемога, чи все-таки я трошки переоцінив оці от слова про шоу, і все-таки американці звертають ще й увагу на те, що ти говориш, а не тільки як ти це подаєш.
Я думаю, більше розмова з перших дебатів було, як як е, е, стояв і виглядав коли, колишній, е, ні, теперішній президент Байден.
Угу.
А, і так само, коли ми мали дебати між е, Гілларі і Трамп, так само, як е, Трамп не хотів лишитися при пульті, він переходив цілу сцену, і це була розмова поза тим, що він е, фактично говорив. І найгірше для е, кандидатів із цих чірлідерів, е, для них найгірше є, коли е, кандидати неправду кажуть і, і модератори не, не, не поправлять. Це було найгірше, е, е, що сталося у дебатах, що, що президент Трамп, скільки неправди він включив, і ані президент Байден, ані ціла Ті самі модератори, що сказали то.
Тобто на, на зміст теж звертають увагу, не тільки на шоу, але й те, що говорять, щоб це не була неправда. Дякую. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті США, сьогодні був з нами. Друга ночі зараз в Сполучених Штатах Америки. Я дуже дякую, що ви підключилися. Це дуже цінно для нас. І вам, напевно, гарної ночі, виспіться до наступного дня, підготуйтеся. А я нагадаю, що ми сьогодні говорили про Сполучені Штати Америки, вибори в листопаді, але світ говорить вже цілий рік. І постійно з'являються якісь нові повідомлення. Нагадаю, що слухати маркер подій можете о дев'ятій п'ятнадцять, шістнадцятій п'ятнадцять, сімнадцятій п'ятнадцять. Радіо ФМ Галичина, прямий етер. Переглянути відео можете на ютуб-каналі ФМ Галичина Аналітика. Будьте щедрими на коментарі та вподобайки. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.